Шок! Уряд планує зробити новий черговий удар по наших із вами гаманцях. Вам, може, здається, що податки та тарифи вже доволі високі? Ну а що, якщо я вам скажу, що на нас чекають нові збори, які будуть ще вищими і від яких уникнути не вийде? Друзі, сьогодні ми із вами поговоримо про те, як зміниться ціна на газ, на світло та навіть на наші із вами улюблені автомобілі. Ви будете шоковані, як може змінитися наш із вами бюджет. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я вам про все це розповім. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте лайк, щоби не пропустити нічого важливого. Також показуйте це відео своїм друзям, ну а ми починаємо. Тариф на електроенергію в Україні шокуюче зросте. Ну але є і така малесенька приємна новина. Це відбудеться не одразу. Як це працює? Дивіться, тарифи на електроенергію переглядають двічі на рік. Перед зимовим сезоном та після нього. Ну, тому що взимку у нас дуже сильно зростає споживання електроенергії. Бо холодно, ми гріємося, і темно, ми собі освічуємо наші помешкання. Тож, здебільшого, перед зимою намагаються, влада намагається не піднімати тариф. А от після, вже влітку, вона це переглядає, тому що, ну, це логічно, погодьтеся. Так от, зазвичай ціну міняють першого лютого та першого червня. І от на це перше лютого ціну вирішили не міняти. Вона залишиться старою, такою, як і була. Е, зараз вона тримається на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. І вона така вже з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але вона може драматично і разюче піднятися вже влітку цього року. Вона точно не зміниться до кінця квітня, це якраз опалювальний сезон. А от за травень влада може почати перегляд. Деякі експерти вважають, що ціна на наше із вами світло може піднятися аж до шести гривень шістдесяти восьми копійок за кіловат-годину. І це вже буде з першого червня фактично. Ця цифра не є офіційною, це думка експертів. Це конкретно прогноз такого собі голови спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. Він вважає, що якраз от за період травня влада перегляне, перегляне ці тарифи і підніме їх. А ще в найближчі два-три роки можна очікувати, що вони злетять ще вище до дев'яти гривень за кіловат-годину. Тобто, якщо у вас вже доволі високі платіжки, то можете навіть уявити, якими вони стануть в найближчі декілька років. Офіційна влада, Міністерство енергетики поки що ніяк не коментує е, ці заяви. Точніше каже, що поки що е, підстав вважати, що вони це підіймуть, нема. Ну що ж, подивимося. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи підіймуть електроенергію і наскільки підіймуть ці платіжки.
Буде дуже цікаво почитати. Ну а щодо загалом нашої енергосистеми, то підняття цін на енергетику неминуче, тому що через війну, через постійні російські атаки нам треба постійно відновлювати, зміцнювати та навіть захищати від ракетних, ракетних атак наші об'єкти енергогенерації та транспортування електроенергії. Ну а це, як ви розумієте, дуже-дуже недешеве заняття. Тому, на жаль, нам із вами доведеться таки навчитися економити електроенергію. І винуватити тут, тут треба не владу, а росіян, які знищують нашу енергосистему. Але окей, що ж робити із людьми, які вже і так з підняттям з цього року, з двадцять четвертого року навчилися економити, то як же це все вплине на їхнє життя? Ну що ж, давайте подивимося на шляхи, як можна все-таки хоч трохи, але зменшити е, ціни в платіжках, які скоро вже зростуть. По-перше, треба знайти е, багатозонний лічильник або багатофазний лічильник. Кожен громадянин України має на це право. Ви маєте звернутися за цим до свого, до своєї компанії-постачальника, і вони зобов'язані вам його надати. Але тут є важливий нюанс. Є двофазні лічильники і трьохфазні. Двофазні найбільш розповсюджені, ну все логічно, є денний час та нічний. Нічний – це з двадцять третьої години по сьому ранку. І там ціна буде рівно-рівно вдвічі менша. Ну, тобто було чотири з половиною, грубо кажучи, а стане два дванадцять. А за цей час ви якраз зможете поставити на прання свої речі і, як би це дивно не звучало, але, наприклад, сушити голову з феном та пилососити в квартирі, бо саме ці прилади забирають найбільше, споживають найбільше електроенергії. А от трьохфазний робить дуже цікаву річ. В нічний час ви будете сплачувати ще менше – одну і сім гривень. Але в денний час ще більше зросте. Денний час теж буде поділений на певні зони, і оплата за денну електроенергію буде вища, ніж якщо ви будете користуватися двофазним лічильником. Тому обов'язково зважайте на це, коли обиратимете собі ось такий лічильник. Друге, що можна зробити, це банально оптимізувати своє споживання. Тобто, по-перше, закупити енергозаощаджувальні лампи. Зараз до сих пір триває оця програма підтримки від Європейського Союзу, тож скористайтеся нею. Ну а також не забувайте вимикати всі прилади, якими ви не користуєтеся, навіть із розеток. У нас багато хто про це не знає, але навіть коли будь-який прилад просто ввімкнений в розетку, але не працює, він в пасивному режимі продовжує споживати, хоча і менше, але електроенергію. І за місяць він встигає таки нагнати немалу таку суму у вашу платіжку. Ось. Ну і третє. Стежте за новинами. Офіційні, офіційні новини про перегляд цих тарифів допоможуть вам Завчасно підготуватися, ну або, можливо, просто знайти більш вигідного постачальника. Коротше кажучи, через російську агресію нам із вами доводиться вчитися жити по-новому і в тому числі економити електроенергію. Ну а все це я взагалі до того, що підвищення тарифів – це не просто цифри на папері, це реальний виклик для кожного із нас. І питання лише у тому, чи готові ми до нього. Напишіть ваші варіанти у коментарях. Невже влада планує підняти ціни на газ в обхід власних же зобов'язань та законів? Що в біса відбувається та як нам із цим всім жити? От зараз і дізнаємося. Друзі, зараз ціна на газ офіційно за законом заморожена. Е, і для побутових саме споживачів вона складає сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Але вже звучать прогнози багатьох експертів, що після цього опалювального сезону, після квітня, влада може переглянути правила гри. І тоді ніхто навіть не знає, що нас очікує. То чи дійсно ціни залишаться під контролем? От давайте про все це і дізнаємося. Зараз я вам про все це розповім, а ви поки підпишіться на наш канал. Отже, заморожені тарифи – це тимчасове рішення, і ситуація може змінитися. Як це, власне, працює? Ринкова ціна коливається зараз, увага, від восьми з половиною гривень до двадцяти гривень за кубометр. А ми з вами сплачуємо фіксовану ціну сім дев'яносто шість. Але як же так? Воно ж навіть не покриває оцей мінімальну оцю планку ринкову. Ну, все це фактично завдяки тому, що держава субсидує, субсидіює оці е, цифри, тобто доплачує з наших же з вами податків оцю різницю між сім дев'яносто шість та фактичною ринковою ціною. Ну, тобто, фактично, ми із вами платимо більше за газ, просто не напряму. І ці гроші, які могли би в теорії піти на нашу оборону або на розвиток, ну, скажімо, медичної сфери, зрештою йдуть на те, щоб покрити оцю різницю. Розумієте? Це робиться для того, щоб уникнути соціального напруження під час війни. І це логічно. Але це призводить от саме до такого дисбалансу у нашій бюджетній сфері. Але тут багато хто скаже, ну, Микита, ти кажеш, що ціна заморожена, а кожен місяць платіжка все збільшується і збільшується і збільшується. Як же так? Ну що ж, по-перше, зараз зима, і під час зими банально збільшується споживання, від цього не втечеш. Але по-друге, також не варто забувати, що є ще й окремий податок на транспортування газу, ну а фактично на обслуговування труб.
І от він якраз не заморожений, він зростає щороку, хоча і не дуже сильно. Тим не менше, саме ця цифра зросла. Тож зараз не дивно, що зростають платіжки за зимовий період. А що відбувається загалом із газом для підприємств? От, отут, друзі, все, по-перше, цікавіше, ну а по-друге, сумніше. Для бізнесу ціна за газ не фіксована, і от якраз вона залишається в межах ринку. І за останні декілька місяців вона разюче зросла. І ми із вами вже можемо це побачити, і ми також фактично це оплачуємо. Найбанальніший приклад – хліб. Його їдять всі, це один з найпопулярніших продуктів, і за останні декілька місяців його ціна зросла на п'ятнадцять відсотків. Лише за останні декілька місяців. А все тому, що для виробництва хліба, для його випікання потрібен газ, багато газу. І таких продуктів насправді безліч, які залежать саме від цього. Починаючи від харчової індустрії і закінчуючи побутовою хімією, технологіями тощо. Що ж буде далі? Ну, якщо уряд вирішить переглянути оцю фіксовану ціну, це стане серйозним ударом по наших із вами гаманцях. Але поки що ці субсидії діють, тож нам із вами варто ними користатися. До речі, напишіть у коментарях, які ви використовуєте методи, щоб сплачувати менше за газ. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну а загалом газ, як бачите на прикладі із хлібом, це далеко не лише про опалення. Він загалом, його ціна торкається абсолютно всіх сфер нашого життя. Тож подивимося, як зможе наша держава і наше суспільство впоратися із таким викликом, як зростання ціни на газ. Шокуюча новина. У дві тисячі двадцять п'ятому році багато автомобілістів вперше в житті почнуть сплачувати податок на своє авто. Що відбувається? Давайте розберемося. Отже, головний нюанс. Чинний закон передбачає, що якщо ваше авто молодше, так би мовити, за п'ять років і коштує триста сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат, то на нього треба платити щорічний податок у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень щороку. Для довідки, ну це приблизно ці триста сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат, це десь два і сім мільйони гривень. Така вартість має бути в авто. Тож, якщо ви щасливий власник от такої ластівки, ну, готуйте свій гаманець. Але чому саме триста сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат? Уряд визначив саме таку суму для того, щоб це був не податок на авто, а податок саме на розкіш. Тобто, якщо ви користуєтеся не таким дорогим авто, або йому більш ніж п'ять років, то ви звільняєтеся від сплати цього податку. І, ну, фактично, це податок на люксові автомобілі. Міністерство економіки щороку складає перелік моделей, які потрапляють під саме ці критерії. І, наприклад, в цьому році який зараз якраз добігає кінця звітному, там було сто вісімдесят сім конкретних моделей. Ви можете перевірити це безпосередньо на сайті Міністерства економіки. І до першого лютого вони мають оприлюднити новий список. Але через інфляцію, яка за цей рік була доволі високою, очікується, що значно, значно більше буде цей перелік автомобілів, перелік цих моделей. Ну, бо логічно, так? Раніше ці триста сімдесят п'ять заробітних плат це була одна сума, тепер інша, і все це конвертуємо в долари. І фактично, як же взагалі цю ціну розраховують в Міністерстві економіки? Вони дивляться на ринок, беруть за кожну модель середню, середню вартість саме нових моделей і оцінюють по них. І якщо ваше авто ем, молодше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і потрапляє от цей перелік по вартості, то вам доведеться сплатити двадцять п'ять тисяч гривень. Тим не менше, це означає, що всі машини, які вироблені, і саме вироблені, це вкрай важливо, не куплені в перший раз чи зареєстровані, а вироблені до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і всі машини при цьому, які ще й коштують менше, ніж два і сім мільйони гривень, навіть серед нових, вони також будуть звільнені, звільнені від податку. Наприклад, якщо ви навіть купляєте не найновішу Toyota Camry, ви будете змушені платити двадцять п'ять тисяч. Але на всьому вторинному ринку, скоріш за все, ви будете звільнені від цієї оплати. Тим не менше, якщо ви купуєте, наприклад, новий електрокар, а вони зараз всі нові і дорогі, то майже неминуче доведеться сплачувати оцей податок. Ну а простіше все це перевірити першого лютого, коли вже точно оприлюднять цей перелік на міністерстві, на сайті Міністерства економіки. Тож не зволікайте і обов'язково перевірте, чи не доведеться вам сплатити податок. Бо що, ну, що ж буде, якщо цього не зробити? Все просто. До вас прийде податкова. Спочатку вас попросять сплатити податок, якщо ви чомусь не отримаєте це повідомлення або проігноруєте його, ну тоді почнуться додаткові штрафи, і вони будуть сумуватися. І якщо ви протягом довгого періоду не захочете сплатити як сам податок, так і штрафи за це, то до вас навіть можуть прийти з перевіркою та почати судове розслідування. А погодьтеся, ніхто не хоче мати таких проблем. Тож обов'язково перевіряйте на міні-, на сайті Міністерства економіки. Ну а що ж, якщо е, це цей рік, це той самий рік, коли машині виповнюється п'ять років. Тут теж цікава історія. Справа у тому, що в такому разі рахується не весь рік, а лише та частина, яка потрапляє під цей критерій. Ну, наприклад, машині у березні стане рівно п'ять років, і тому ви платите не за весь рік, а за січень, лютий, березень. Це приблизно дві тисячі двісті гривень за кожен місяць. Тобто податок буде меншим. Доволі зручно. Ну і Наостанок, як же це вплине на наш ринок автомобілів? Саме через ці нововведення і розширення велике цього переліку може статися ситуація, що українці масово почнуть переходити на більш старі авто і на більш дешеві. В принципі, у нас і зараз ця практика поширена, але це може ще більше спонукати переходити саме на такі марки. Тож подивимося, пишіть, до речі, як ви вважаєте, чи варто взагалі вводити такі мита і такі податки? Бо багато хто, наприклад, вважає, що ця новина далеко з неприєм... не з приємних, так? Але інші люди кажуть, що купувати під час війни новенький седан, ну, це трохи дивно. Тож, напевно, сплата такого податку цілком собі виправдана. Як вважаєте ви? Напишіть у коментарях, нам буде дуже, дуже цікаво дізнатися. Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інших цікавих новин. Також поділіться цим відео із вашими знайомими, яким воно може допомогти заощадити їхні гроші. І не забувайте, що разом ми зможемо дізнатися більше про те, як відстоювати власні права та захищати власні гроші. Побачимося у наступних відео.